Ну і поки на вулиці холодає прохолодно, ми працюємо в своєму такому хозприміщенні, де в нас стоїть на, в кільчеваторі на укоріненні все, що тільки можна придумати, починаючи від дерев і до всього іншого. Стратифікується, ну не стратифікується, а пророщується кісточка. Запускаємо швидке пророщування. Стоїть у нас тут інжири і все інше. І маємо ось такий результат укорінення дуже цікавої рослини. Не знаю, як виходимо, поки потім розкажемо. Але це таке дерева укорінюємо, можна сказати. Але не шовковиця точно. Так що працюємо. Тут у нас така буржуєчка, гріється вода, прогрівається ґрунт для висадки. Живці п'ють водичку, будемо робити щеплення. Щеплені у нас в тирсі присипані, тому що обіцяють, обіцяють мінуси. Підщепа лежить теж в тирсі. Ну, а цю підщепу ми спалюємо в ось цій пічці. Гарна підщепа була, але не вберегли. Що ми робимо для пересадки? Потрібно ось такі бутилки, пляшки, вони в кожного є. Обрізаємо її, робимо таку вазочку. Беремо самий дешевий китайський паяльник і робимо отвори. Отвори робимо в кожній ось цьому заглибленні, для того, щоб у нас залишки води стікали. В ідеалі сюди ще насипати щебня чи чогось відсіву, щоб було щось крупне. Ну, ми цього не робимо, нам немає часу, та й не потрібно, я вважаю. Також, ще, що саме головне, робимо отвори ось тут, збоку, де в нас будуть йти коріння. Для чого це ми робимо? Для того, щоб проступало, поступало повітря до наших корінь. Повірте, це дуже важливо. Хто б там що не казав, воно обсушується. Пляшки потрібно брати ось зеленого, коричневого, ну, щоб не білі були, тому що може світло зашкодити. У нас, бачимо, тут вже прокинулась актинидія на вкоріненні, починають прокидатися інжири, не завоскували ми. Але, як бачимо, не страшно, ось не завосковане, але воно сходить. Так, працюємо.
Готуємо ось таку суміш, суміш, як я готую. Ну, я проконсультувався у людини, яка займається інжирами, вже давно вирощує саджанці. Звичайний чорнозем, це те, що, ну, я рахую, це правильно все. Не потрібно якісь ґрунти, потрібно брати той ґрунт, який у вас зростає, щоб рослина відразу звикала до того складу ґрунту. Але для того, щоб він був рихлим, ми сюди додаємо п'ятдесят відсотків. Тобто беремо одну частину чорнозему, одну частину піску річного, митого, крупного бажано, крупнозернистий, одну частину опилок, і я сюди додавав трошки кокосового субстрату. І це все вимішуємо. І до такої зволоження, щоб потрібно, ну, ще додати сюди, трошки ми перезволожили. Щоб коли ви зжимали, щоб воно не с-, ну, воно в принципі то нормально, ось воно від легкого дотику розсипається. Оце нормальний такий, щоб він був рихлий. Для того, щоб наші корінчики гарно прижилися і дихали. Перемішуємо, добре вимішуємо цей субстрат. На красоту не звертаємо уваги. Грунт доводимо до температури двадцять п'ять градусів, який був у нас в кільчеваторі, для того, щоб не було ніякого стресу. Заповнюємо на третю частину десь субстратом, легенько так підстукуємо. Ставимо нашу рослинку, бачимо, як вона. Це вже занадто навіть, це вже занадто. Бачимо, що потрібно такий як бугорок зробити для того, щоб корінчики. Все, ось так ми акуратно її поставили і легенько засипаємо. Засипаємо субстратом і нічого не робимо. Не тр-, не потрібно його притрамбовувати. Все воно саме по собі всядеться. Там мікроклімат, все воно. І ставимо на коврик, на теплий пол. Зараз ми ще тут доставимо, у нас приберемо інструменти. І доставимо ще один полоска теплого полу, де він буде підігріватися і підтримувати ту ж саму температуру. І буде далі вкорінюватися. Ось достали ми ще один результат вкорінення екзотичних рослин. І бачимо, Який чудовий результат. Але, скажу, не всі, ось в одному пучку були ось ці. Ну, я вже їх обрізав, тому що вони знизу підгнили, почорніли і чомусь не пустили. Як бачимо, одні умови, одинакові умови, а реакція різна. Тож, досвід у нас який? Методом тика поки що. Бачимо ось тут, ось тут такі чудові результати. Зараз ми ось ці, що ми обрізали, ми вмокнемо просто в порошок різопона і далі ставимо на укорінення. У нас все одно вони стоять живці, тож кільчувато гріється, тож що воно дарма, хай собі будемо експериментувати. Можливо, щось у нас і вийде з цього. По гранатам у нас за той самий період маємо поки що ось такі результати. Добре наріс калус. Ну, не на всіх, знову ж таки, є такі, що в одному пучку і підгнили. Ми їх знову ж макаємо в різопон, ну і поставимо, буде, що буде з них. Є ось такі результати, бачимо по гульоша розовому. Ось такі чудові ось корінчики. Це вже окремо будемо висаджувати, висаджуємо. Висаджуємо і працюємо. Бувають і ось такі результати, що ось гарні начебто живці були гранату, але зовсім нічого. Ми так само зараз підріжемо їх до живого. Ось так. Вмочимо в різопон, ну і будемо далі спостерігати. Ось так, не шкодуємо різопону. Все-таки дуже гарні живці, чому у них щось з ними не пішло, цікаво. Ну, будемо далі спостерігати. Полі теж такі незрозумілі. Ну, от кури розкричалися. Що з дворі робимо. Ось такі доволі незрозумілі результати. Бачимо, ось у нас київська великоплідна. В один день все робилося одинаково. Як гарно наріс калюс, прямо аж розпирає. І це ми робили двадцять шостого нуль третього, ось. А сьогодні у нас, здається, шосте. Ну, пройшло десять днів, одинадцять днів. І ось пурпурна. Уже пустила пагони, я думав, що там коріння, Бог знає яке. Ну, це вже ми притрусили різопоном.
Вони були просто згнили. Всі. Можливо, десь перелив, але все ж стояло практично поруч. Ну, не знаю. Будемо звертати увагу якось. Але що є, то є. Все робилось в один день. Вон, бачимо вже, не знаю, що з них буде. Ну, поставимо, хай стоять. То таке. І ось актинидія Кенсреді, теж такі тонесенькі, тонесенькі гілочки. Бачимо так само двадцять шосте нуль третє. Бачимо, як гарно все працює, вже скоро будуть корінчики. Ну, ще поставимо її. Ну, і ось результати знову ж таки. Ми нещодавно, здається, тиждень назад, навіть вже не запам'ятовую, в голові все не втримаєш. Бачимо, висадили ось ці, а ці у нас живці були повністю без корінь. І бачимо, як, як гарно вже нагнало коріння. Але знову ж таки, ось на деяких тільки-тільки но почало з'являтися. Але вони всі вже готові для пересадки. Тож пересаджуємо. Ну і наша хурма потихеньку сходить.